Виконуємо номер 789 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Чи можна число 36 подати у вигляді добутку кількох натуральних чисел так, щоб сума квадратів цих чисел також дорівнювала 36? Приступаємо до виконання. Розкладемо число 36 на прості множники. 36 – це 4 помножити на 9, 4 в свою чергу – це 2 помножити на 2, а 9 – це 3 помножити на 3. Тепер знайдемо суму квадратів чисел 2, 2, 3 і 3. 2 в квадраті, додати 2 в квадраті, додати 3 в квадраті, додати 3 в квадраті. 2 в квадраті 4, 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9 і 9. 8 додати 18 маємо 26. Знайдемо, скільки нам не вистачає, щоб було 36. 36 відняти 26 буде 10. Отже, нам не вистачає 10 одиниць. Тому 36 подаємо як 2 помножити на 2, на 3, на 3 і на 10 одиниць. 10 множників. І тепер 36 дорівнює 2 в квадраті, додати 2 в квадраті, 3 в квадраті, 3 в квадраті і 10 одиниць у квадраті. 10 доданків. Отже, число 36 можна подати у вигляді добутку кількох натуральних чисел, це числа 2, 2, 3, 3 і 10 одиниць, так, щоб сума квадратів цих же чисел дорівнювала 36. Номер 789 виконано.